Шановні, приїхав я на пекіночку. В принципі, йду підряд, вам показую. Бачите, що мені не подобається, це нижні оці листки. Отакі. Качанчик самий, на мою думку, нормальний. Ну, ще він в'яжеться, але вже щось можна буде скоро зрізати. Отакий качанчик. Вон, бачите. Так. Ну, багатенько є вже такої, що вже плотненько починає в'язатись. Вже є і тверденький навіть качанчик. Але все одно бачу, що їй ще треба порости. двадцять п'ятого серпня висаджувалась. Ну, я так розумію, що це запізно. Треба на початку. Десь, десь на початку старатися. Для того, щоб качанчик сформувався гарний. Ну, ось так. Так що, в принципі, не знаю, що сказати. Таке мені не подобається діло. Але не знаю, добре це чи погано. Ясне діло, що не добре. Треба було кропити по повній програмі. Так, є й отакі гарна головка така. В принципі, я думаю, що вже було б що нарізати. Так що треба вже готуватися. Треба вже готуватись потихеньку на зріз. Ну, якось так. Ще не тверда головка, місцями то вже тверденька бачу. Місцями вже тверденька, це білко. Бачите, це трактором їхав. Їхав, їхав і з'їхав. Така вона на відео маленька, але в руці. Думаю, що по грам п'ятсот-сімсот є. Тут вже взагалі твердий качанчик. Ну, я думаю, днів десять. Вже навіть, в принципі, можна щось піднайти. Так, щоб нарізати на базар, да, вже бачу, є тверденька. В принципі, вже можна починати різати. Ну, що я скажу вам? Єдине, що це пожовтіння мені не подобається, і не подобається те, що пізно ми посадили. Посадили двадцять п'ятого серпня. На мою думку, це для Вінниці пізно. Тому що є, бачите, є такі, що ще крутяться. Це плохо. Але нічого. Як буде, так буде цей рік. Там будемо бачити. Це я показав вам один кусочок. Так, а є ще другий кусочок. Такий великий ось. І менший зліва. Менший зліва. Ну, правий. В принципі, В принципі, все тут однакове. Все однакове, але бачу, що багатенько є ще не нав'язано. Ну це і добре з одної сторони, тому що коли все однаково, це теж тяжкувато збути. Так, тут пізніше висаджено, тут менше пожовтіння. Бачите, але гарна, крутиться гарно. Я думаю, що все буде добре. В мінусі не будемо. А це вже добре. Ну, ось так. Пишіть ваші коментарі, думки. Мої думки такі. О, взагалі вже тверденько можна зрізати. Взагалі вже хороша. Хоч і невеличка. Я думаю, що нав'яжеться. Ще є час. На десять днів тепло. Да, бачите, пробую. Головка тверденька. Ну, це добре. Це дуже добре. В принципі, вже буде що нарізати. От, вроді невеличка головка, а вже тверденька. В принципі, є що нарізати. Тому вже можна було б приїхати з ножом. Так, але сьогодні різати я не буду. У мене є трошки другі плани. Так, от взагалі, бачите, така крупненька. Гарна. І ось, ось взагалі вже готова. О, вже готова до зрізу. Шикарна. Шикарна. Вже взагалі шикарна така, така бомба тверденька. Так, ну ще отут пройдусь. Так, теж нормально. Тут нормально. В принципі, ще недовго і можна буде різати. Я так собі думаю. Але бачите, ці пожовтіння, це все дуже-дуже погано. Так, ну тут висаджена вже в кінці. В кінці, в кінці, ви пам'ятаєте, вирішили ми посадити. Ну, я так розумію, що нічого з нього не буде. Хіба якісь будуть кози їсти. Оце хіба. Бо нічого, бачите, щось там ніби в'яжеться. Ну, якось так. Пізно посаджено. Так. Ну, а від це і чекаємо. Чекаємо результат. В принципі, я думаю, що все буде добре. Да, бачите, є, головка вже в'яжеться. Ну, то й добре. Так, шановні, бачите, не багатослівний я сьогодні. Не знаю, що казати. Я думаю, що все добре. Я думаю, що все добре.
Так, в принципі. Але, можливо, є фахівці краще за мене, ви підскажете в коментарях, що і як і до чого. Так. Добре, різати не буду, бо не хочу портити. До речі, були приморозки мінус один. І мінус один ніяк не повпливав. Бачите, ніяк. Ніяк мінус один не повпливав. Ну, казали, що до мінус п'яти витримає. Побачимо. Да, вже бачу, пекіночка супер. Супер. Ну, як культура мені подобається, а як буде продаватись, будемо бачити. Добре, дякую за увагу, шановні, будьте здорові. Скоро побачимось. Пока.